Ви знаєте, людина створити чудо не може. Чудо такого, як творив Ісус Христос. А от явити таке чудо може. Розумієте, створити і явити – це дві різних речі. Тому я хочу сказати вам, Бог дав нам явити чудо. І ці чудеса нас повинні супроводжувати, навіть так написано. А тут ікони заридали. Чудотворні, святі, диво. Ікони святі, а всі люди грішні. Мощі, кістки в силі діють. Диво. Я не повторююсь, я просто підкреслюю, що ви бачите диво, якого ви не бачите. Як бачите те, що побачити взагалі ніколи неможливо. Та диво. Те, що діють ікони, і диво, те, що люди не діють. Люди не мають тих якостей, які мають ікони чудотворні. Люди не мають тих якостей, які мають мертві кістки. Диво. Оце справжнє диво. А для людей це ідилія. Пішов до ікони, помолився, розвернувся і пішов. Так вчать людей. Вчать до мертвого звертатися. Без язику, якої відповіді не може дати. Адже ж це висвятили, і воно святе. Людей навчили заслуговувати в Бога, просити в Бога, стукати. Я не знаю, як вони стукають, тому що, відверто кажучи, стукати це отак. А куди стукають вони і чим? Диво, вони розуміють, напевно, це. Для мене це диво. Я теж молився колись. Теж стояв, теж просив. Можливо, сказали би мені, ти стукаєш в небо. Я би, напевно, погодився. Але диво сталося, що я відійшов від того всього. І для мене це найбільше диво, яке сталося в моєму житті. Людей навчили оці душегубці, що можна щось заслужити в Бога.